Закон України про національну поліцію, 5 розділ, поліцейські заходи, стаття номер 41. Називається вона так: поліцейське піклування. Ось є навіть таке ось поліцейське піклування. Зараз ми прочитаємо та, може, щось обговоримо. Пишіть свої думки в коментарях. Перше, поліцейське піклування може здійснюватись щодо двокрапка. Перше, неповнолітньої особи віком до 16 років, яка залишилась без догляду. Ну, якщо поліцейські про неї піклуються, то це дуже гарно. Я вважаю, що поліцейські поганому точно нічому не навчать. Може, а може, навпаки, чомусь доброму. Так, друге. Особи, яка підозрюється у втечі з психіатричного закладу чи спеціалізованого лікувального закладу, де вона утримувалась на підставі судового рішення. Про неї теж поліцейські піклуються. Ну, такі, знаєте, матері Терези, мабуть. Третє. Особи, яка має ознаки вираженого психічного розладу і створює реальну небезпеку оточуючим або особі. Ну, добре, це. Коли так, це дуже добре. Четверте. Особи, яка перебуває у публічному місці і внаслідок сп'яніння втратила здатність самостійно пересуватися чи створює реальну небезпеку оточуючим або собі. І тут поліцейські про неї попіклуються, так? <laughs> Про кожного попіклуються, якщо ви будете якось підозріло виглядати. Так, наступне. Поліцейське піклування має наслідком щодо двокрапка. Перше. Осіб, зазначених у пункту 1 частини 1 цієї статті, передбачення батькам, а передання батькам або усиновителям, опікунам, піклувальникам, органам опіки і піклування. Друге. Осіб, зазначених у пунктах 2 і 3 частини 1 цієї статті, передання відповідному закладу. Ну, тобто, якщо виявляється психічний якийсь чоловік чи підозрюваний в чомусь, він про нього піклується так, мабуть, затримують і передають в потрібне місце, де він повинен знаходитись. Ось і все. Оце все піклування. Я чомусь подумав, що будуть там якось чомусь вчити, якось, може, нагодують. <laughs> Ні, вони просто виявлять цю особу і попіклуються, щоб її було доставлено або до медичного закладу, або до опікунів, там, якщо це дитина до 16 років. Ну, і далі по тексту. Третє. Осіб, зазначених у пункту 4 частини 1 цієї статті, передання у спеціальний лікувальний заклад чи до місця проживання. Ну, це про те, що ми тільки що говорили. Так, другий пункт цієї статті. Поліцейський зобов'язаний негайно повідомити особі зрозумілою для неї мовою підставу застосування поліцейського заходу, а також роз'яснити право отримувати медичну допомогу, давати пояснення, оскаржувати дії поліцейського, негайно повідомити інших осіб про її місце перебування. Ну, оце викликає так питання. Поліцейський зобов'язаний негайно повідомити особі зрозумілою для неї мовою. Ну, для когось ця мова українська, для когось російська, для когось англійська. А для когось ця мова зрозуміла тільки, якщо це мова стусанів, так, або фізичного впливу. Є і така мова. Тому під словом зрозумілою для неї мовою, я, мабуть, думаю, що треба якось роз'яснити, якою мовою. Так, повідомлення про права і їх роз'яснення поліцейський може не проводитися у випадку, коли достатньо підстав вважати, що особа не може усвідомлювати свої дії і керувати ними. Ну, якщо особа під наркотиком чи під впливом якихось заборонених речовин, або зовсім без свідомості, то дійсно навіщо їй щось повідомлювати? <laughs> Це не потрібно, це однозначно. Поліцейському заборонено здійснювати обшук особи, щодо якої здійснюється поліцейське піклування. Ось так. Ну, тут можна поспорити, а якщо ця особа має якусь зброю, так, і може її застосувати проти поліцейського. Ну, такі, знаєте, все відносно. Четверте. Про застосування поліцейського піклування складається протокол, в якому зазначається місце, дата і точний час, година і хвилина застосування поліцейського заходу, підстави застосування, опис вилученої зброї чи інших предметів, клопотання, заяви чи скарги особи, якщо такі надходили, наявність чи відсутність видимих тілесних ушкоджень. Ось так. Ось така стаття у нас номер 41. Ну і читаємо її далі. Протокол підписується поліцейським і особою, копію протоколу негайно під розпис вручається особі. Протокол може не надаватися особі для підписання, а його копія вручатися особі у випадку, коли є достатні підстави вважати, що вона не може усвідомлювати свої дії і керувати ними. У такому випадку протокол надається особі чи органу, передбаченому абзацом 2 частини 1 цієї статті. Ну, згоден з цим. П'яте. Про кожне застосування поліцейського заходу поліцейський одразу повідомляє за допомогою технічних засобів відповідального поліцейського в підрозділі поліції. Добре, ну це таке протокольне.
У разі наявності достатніх підстав вважати, що передання особи тривало довше, ніж це необхідно, відповідальний поліцейський в підрозділі поліції зобов'язаний провести перевірку для вирішення питання про відповідальність, ну, винуватих в цьому осіб. Ну, згоден. Це все теорія. Шосте. Поліцейський зобов'язаний надати собі можливість негайно повідомити про своє місце перебування близьких родичів, членів сім'ї чи інших осіб за вибором цієї особи. Нехай так. Поліцейський зобов'язаний негайно повідомити батьків або усиновителів, опікунів, піклувальників, орган опіки та піклування про місце перебування неповнолітніх осіб. Ну, це теж вірно, це добре, це так повинно бути. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео зі знайомими, щоб вони теж знали, про що йдеться в статті номер 41 Закону про поліцію.